Мої любі, вітаю вас! Це знову я з нашою розкішною новинкою. Подивіться, яка в мене краса, яка в мене ніжність і просто неймовірна насолода відпочинку і релаксу. Ну що, мої дорогесенькі, мені потрібна ваша підтримка. Подивіться, подивіться, <laughs> подивіться з усіх боків на нас, які ми красиві разом. Ця неймовірна тканина, дуже ніжна, дуже приємна. І ще і має те, що я дуже люблю. Багато-багато блискіток, багато-багато блискіток. Бачите, як воно блищить? Тут все ручна робота, це все приклеєно майстринями, стрічкою приклеєно вручну. Бачите, це не машинка, це прям таки дівчатка самою цю стрічку викладали і склеювали, щоб вам було максимально красиво. І навіть на комірі в нас також є ось ця красива блисточка, тому, будь ласка, підтримайте і мене, і роботу красивих наших майстринь, і будьте красивими, просто все. Для цього достатньо небагато, знаєте, гарний настрій, красива кофтинка, ну і ще можна додати там спідницю або джинси, я не знаю, або що ви хочете, або можливо, там якийсь такий діловий стиль, якісь брючки додати, або білу спідницю, або білі джинси. Боже, як це буде гарно, тільки уявіть собі цю розкіш. Ну що, мої дорогенькі, дзвоніть. 0 800 21 14 14, кофта Еміра, тканина мікровельвет. Вона настільки приємна, вона ще ніжніша, ніж отий мікровельвет з нашого дитинства, з мого дитинства. Так? Отже, друзі, початкова ціна 1800 гривень, і щоб ціна була нижчою, вам треба дзвонити, дзвонити, дзвонити. В мене є манжетик, і в мене є до вас велике прохання. Беріть ваші слухавки і набирайте прямо зараз. 0 800 21 14 14. Кофта Еміра. Кофта Еміра в нас сьогодні, дівчатка. Тому, будь ласка, я вас запрошую до ефіру. Набирайте, дзвоніть і будьте активними. І завдяки вашій активності буде знижуватись ціна. Будь ласка, будьте небайдужими. Навіть якщо ви просто там пустили декілька гудків, у нас дзвінки, до речі, безкоштовні, як ви бачите. О, і ваш дзвінок вже зарахований, тобто це вже впливає на ціну, вже буде впливати на ціну. Але повірте, ви не захочете відмовитись від цієї краси. Тим паче, що в нас є багато розмірів, і кофтинка в нас дуже еластична. Подивіться, як вона тягнеться. 48, 50, 52 та 54. І вона внизу має резиночку знизу, бачите, в неї є резиночка, вона класно тягнеться, вона не перетискає. Ви її також можете підняти, наприклад, якщо у вас там висока посадка в брюк, да, ви її можете підняти прямо на талію і ось так зробити з напуском. Я дуже люблю такі речі робити. Якщо ви там, ну, Вам подобається більш, знаєте, щоб ну, ніжки були довші. Ви взагалі можете її розтягнути, і вона так само буде красива. Тут також комір у нас В-подібний, так, на комірі резинка англійська, зверніть увагу, це дов'яз, так, це трикотажна англійська резинка. Тут взагалі нічого не колиться, нічого ніде не там, знаєте, скажімо так, нічого ніде не заважатиме. І, дівчата, склад неймовірний. Віскози 95% і 5% лайкри. Натуральний склад, 95% віскози. Уявіть собі, вона ще й дихає, так, вона буде красиво вам сидіти по фігурці. Мені подобається, коли вона, знаєте, така більш, отут в неї є напуск. Буде вам красиво сидіти по фігурі, буде трішки вам, так, знаєте, робити наче маленьку таку утяжку за рахунок того, що в складі є ще лайкра, так, і вона така дуже приємна, дуже легенька до тіла. 1800 гривень ціна, і зараз перша знижка відбувається. А ви, будь ласка, дзвоніть 0800 21 14 14. І вже в нас пішли замовлення, так. Отже, хочу привітати пані Катерину, так, з міста Тернополя. Дуже приємно, що ви замовляєте. Вітаю вас, пані Катерина. А ви, до речі, знаєте нашу ось таку дуже важливу одну ініціативу. Ми за доставку сплачуємо самі. Так, тому ви взагалі не сплачуєте за доставку нічого. 1400 гривень зараз наша кофтинка Еміра. І ви отримаєте її за найнижчою ціною. От скільки буде дзвінків, 1199 гривень. І ще одна знижка відбулася. Уявіть собі, ще й до цієї знижки додається те, що ми самі сплачуємо за посилку. Ви не платите на Новій пошті за доставку, за переказ коштів, оці ще якісь там платежі. Знаєте, коли ви там замовляєте на пошті накладеним платежем, так, там ще треба сплачувати якийсь відсоток за повернення коштів відправнику. Тут такого немає. У нас немає жодних підводних камінців, камінь і айсбергів і так далі. І, до речі, мені здається, а там вже на станції Вернадського відкрили нову пошту, поки що ні, але ми сподіваємося, що і колись ми полетимо туди, в Антарктиду. Ну, мені б хотілося, це чисто таке моє бажання. Знаєте, амбіції, чому б і ні? Амбіції у нас великі, тому дійсно ми хочемо, щоб наш одяг долітав дуже далеко, і дійсно у нас дівчатка купують і їдуть за кордон, і кажуть, що там такого немає. І цін таких там точно немає в всіх Європах і так далі. Дійсно багато у нас сімей, таке положення, так, що живуть там на дві країни, їздять з Європи в Україну, з України туди, приїжджають, накупили всього українського добра класного за доступними цінами, отримали це все і поїхали собі там вже працювати і жити своє життя. Тому сьогодні, поки ви тут, поки у вас є можливість, замовте собі цю кофточку, вона достатньо таки універсальна, вона буде поза часом, поза сезоном, так, тобто її можна носити зверху, накинути жакет якийсь, так, або ще щось, або куртку, або будь-що, тобто і на зиму, і на весну, і на осінь, і так далі. І все сезонна така кофтинка, ззаді покажу вам, як вона виглядає позаду, так. І ось тут, до речі, тут у нас є написаний склад, щоб ви бачили, так, тобто склад віскоза 95% і лайкра 5%, щоб ви бачили, що склад дійсно натуральний, так, все. І розписано прати, звісно, ручками бажано, ось, щоб ви там не, ну, щоб вона мала гарний вигляд. Ну і ось такий красивий комірець у неї позаду, зверніть увагу, як гарно стієчкою стоїть наш комірчик, так, 1199 гривень. В нас є 4 розміри: 48, 50, 52, 54. Ось така красива наша кофтиночка Еміра. І, друзі, одразу її заміри, тому що запитували. На розмір 48, об'єм грудей 4, об'єм стегон 100, об'єм грудей 104, перепрошую, об'єм стегон 104, довжина 63. На розмір 50, об'єм грудей 108, об'єм бедер 108, довжина 66. На розмір 52, об'єм грудей 112, об'єм бедер 112, довжина 66. На розмір 54, об'єм грудей 116, об'єм бедер 116, довжина 67. Дівчатка, і хочу сказати, що вона класно тягнеться. Ще раз наголошую на цьому, вам буде в ній комфортно. Дійсно, віскоза, вона така супер легесенька, супер приємна до тіла, вона супер відполірована, взагалі максимально приємна до тіла, що можна придумати. Це от віскоза, так, ну у нас є ще шовк, але за ним складно доглядати. А віскоза, вона взагалі, вона буде вам трішки от як тепленька така, так, тобто вона не буде вас холодити. Навпаки, вам буде дуже в ній комфортно і спокійно, тому що нам ще й важливі тактильні відчуття, щоб ми відчували себе в спокої. А коли на вас одяг, котрий вас не кусає, не гризе, знаєте, там не колиться ніде, то вам дійсно в ній буде комфортно і ось такий трішки такий терапевтичний, ну і принт, леопардовий принт, дівчата, це поза часом, це завжди буде актуально. 1199 гривень сьогодні кофта Еміра. І, будь ласка, дзвоніть 0800 21 14 14. Натуральний склад, ще раз наголошую на цьому, що речі з натурального складу не можуть бути там за 300 гривень 500. Це уже, знаєте, тобто Реально, курс долара росте, ціни ростуть, а ми дуже-дуже-дуже стараємося, щоб для вас було зручно купити собі якісну річ за комфортною ціною. І навіть враховуючи, що є ще сплата за доставку, ще якісь платежі, ми це все беремо на себе. Все. Вам залишається лише, як можна так сказати, така гола ціна 1199 гривень. Дівчата, не втрачайте таку можливість. І офіс, і школа, і універ, і якісь заходи. Будь ласка, доступна, універсальна, красива, дихаюча і дуже приємна до тіла. Насолоджуйтесь своїм життям і кофтою Еміра. А я до вас скоро повернусь.